Вірний і геніальний син українського народу, безсмертний. Він належить усім народам, незалежно від того, якою мовою вони говорять і в якій частині земної кулі вони живуть. Бо він оспівував і боровся за такі високі, благородні, справді людські ідеали, які безсмертні і які виражають кращі думи, мрії й прагнення всіх народів.
І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. In my dreams I still see, by the hill and the water so free, a little white house, quite cozy and neat, we sit grandpa and grandchild I lovely treat. Noch immer träume ich, so fein, unterm Hügel am Wasser im Sonnenschein, ein weißes Haus ist so klein und nett, Opa und Enkel, ein Bild, das glänzt.
Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і все розквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори.